У неділю дванадцятого жовтня близько двадцять першої тридцять ворожий ударний безпілотник поцілив по нежитловій будівлі в спальному мікрорайоні Сум, унаслідок чого виникла пожежа. Вибуховою хвилею також було пошкоджено сім сусідніх багатоквартирних житлових будинків. На допомогу постраждалим людям оперативно прибули сумські рятувальники.
Чергова атака по Сумах, влучання в районі поряд з багатоквартирними житловими будинками. Виникла пожежа на покрівлі, також відгоріння відбувалося всередині будівлі. Ну і так як епіцентр вибуху знаходився поряд з панельними будинками, також повбивало вікна в оселях громадян. Пожежу дуже швидко співробітники Де Ес Ен Ес ліквідували. Окрім того, обстежили територію і переконали, що нікому не потрібно надавати нашу допомогу.
Опитані знімальною групою телеканалу «ВІДІКОН» постраждалі місцеві мешканці поділилися подробицями вечірньої атаки та розповіли, як оговтуються від пережитого.
Під час прильоту я був в хаті. Гучно було серйозно, повибивало, вискочили, горить оце. Куди воно влучило, а до нас вже, я так зрозумів, переїхала взривною волною. Обдало. Наслідки: в балкон, рами, вікна повилітали. Так, ну, стресу матушки. Слів нема, одні вираження.
Близько десятої вечора приблизно через жалюзі видно якесь червоне світло.
Около десяти вечера примерно через жалюзи пробивается какой-то красный свет. Я смотрю, что такое красное, просто красное небо.
Я дивлюсь, щось таке червоне, просто червоне небо.
Я, конечно, подскочила, но я не успела подскочить, потому как раздался страшный взрыв.
Я, звісно, підскочила, але не встигла підскочити, бо пролунав жахливий вибух. І таке враження, що це під моїм вікном все відбувалось.
И такое впечатление, что это он под моим окном все совершалось. На самом же деле это было немножко на отдалении, но все равно в нашем микрорайончике.
Насправді ж, насправді ж це було подалі, але все одно у нашому мікрорайоні.
У меня такая была паника и такой был страх, который я никогда в жизни, никогда в жизни своей не ощущала.
У мене була така паніка і такий страх, який я ніколи в житті, ніколи в житті не відчувала.
Я была очень, очень, моя кошка испугалась, под кровать залезла, до утра там сидела.
Моя кішка злякалась, під диван залізла, до ранку сиділа там. У спальні вибило дві квартирки.
В спальне вышибла, как форточка, как две форточки рядом.
Це жах, ми один із одним розмовляли.
Вот это вышибло. Очень ужасающе. Мы друг с другом переговаривали.
Всі були дуже налякані.
Все, все очень, очень перепуганные были.
Я, допустим, на Троицкой живем, но нам было слышно, как и, и вот этот взрыв, и вот это все, ну, очень тяжело, конечно.
Я, припустим, на Троїцькій живемо, але нам було чутно, як і цей вибух, і оце все. Дуже важко, звісно, переймаємося сильно, а діти, ну, злякалися.
Переживаем сильно. А дети, ну, на испуге. <laughs> У нас э, в- на балконе у детей только окно одно выбито, и по подъезду э, вот эти ветровые.
У нас на балконі у дітей тільки вікно одне вибито, і у під'їзді оці вітрові,
Э, Четвертый подъезд на втором этаже и, и где же?
четвертий під'їзд на другому поверсі і на п'ятому вибите.
И на пятом этаже выбито ветровое. А так это то, ну, кусочек, вот первые эти подъезды.
А так більше перші під'їзди.
Тут проживала невістка із сином, то вони виїхали ще на початку війни, виїхали за кордон. І, а я це ж, а квартира була пуста. То вони мені зранку зателефонували, я теж зранку, ну я точно координати не знав, де це м, прильот цей був. А коли вони мені зателефонували, я ж приїхав і, ну, так невелике, не, не, незначні там пошкодження. На балконній рамі тільки один прильотик, е, скло вилетіло. І в квартиру, де вікно і, бал-, і вихід на балкон, е, там над е, цією рамою було пінопластом заложено, то така дирка десь там, от, ну, такого порядка вибило туди. Ну, вам стеклом, мабуть, як стекло вилітало, мабуть, пінопласт туди вибило. Воно ж бачите, що вони творять. Бо оцей приліт не так давно по роддому. Це, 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 це ж що? Це ж, ви ж розумієте, звірі такого не можуть робити. Ви, ви, ви ж, вони ж прекрасно розуміють. Вони знають прекрасно цю всю географію, вони знають, де яка в нас лікарня, де що тут, е, в цьому місці. І куди ви лупите? Ну що у вас у головах? Нема там у головах їх нічого абсолютно розумного.
Із дев'ятої години ранку понеділка, тринадцятого жовтня, на місці надзвичайної події працює мобільний штаб із ліквідації наслідків. Заступник Сумського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Станіслав Поляков розповів про постраждалих, обсяги завданої російськими окупантами шкоди та перебіг відновлювальних робіт.
Вчора близько двадцять один сорок було влучання безпілотного літального апарату в нежитлову будівлю. Виїжджали, була пожежа, це було все локалізовано. Також постраждало найбільші будинки, це два, два, дві п'ятиповерхівки. Загалом постраждало вісім домогосподарств, ну, тобто локально. Да? Наразі у нас інформація на штабі – це тридцять п'ять вікон, сорок балконів і близько сорока вікон – це загальне користування, ну, які пошкоджені. З дев'ятої години, ну, вчора на місці також приїжджали, спілкувалися з мешканцями, електрогазопостачання воду в наявності було. Мешканці, які були вибиті на першому поверсі, ну, безпосередньо вікна запропонували там гуртожиток, ну, гуртожиток, щоб для перенесли, однак вони відмовилися, забили. Сьогодні вже з дев'ятої ранку у нас розгорнутий штаб безпосередньо в закладі і також на місці працюємо гуманітарні організації, благодійні організації, видаємо матеріал, комунальні підприємства. Тобто вже ось станом близько зараз часу, вже, да, здебільшого вже всі, вже і черг немає, вже, тобто все забито. На, на штабі приймаємо, що продовжуємо приймати заяви. Завтра о дев'ятій годині у нас вже анонсована зустріч з мешканцями, розповісти про алгоритми по її відновленню, по всім цим моментам, тому що є десь, де були такі квартири, де власники повиїжджали, ми самостійно знаружи позабивали вікна, тобто немає власників житла. Постраждалих у нас, до які були госпіталізовані, немає. Було одне звернення, ну, ще вчора ввечері швидка жіночка звернулася, і була надана допомога, вона від, від госпіталізації відмовилася.
Пліч-о-пліч із міською владою допомогу постраждалим сумчанам уже традиційно надають волонтери.
Близько дев'ятої ранку ми вже були на місці, на локації, працювали, і на даний момент нас вже до нас звернулося близько п'ятдесяти родин, це п'ятдесят домогосподарств, п'ятдесят квартир, які постраждали внаслідок вечірньої нічної атаки Б П Л А.
Е, Наскільки я знаю, було відомо про двох людей, двох літніх жінок, які зверталися по медичну допомогу, але на даний момент все окей, е, їх відпустили додому, надали м, допомогу на місці. Е, Надаємо, окрім матеріалів для екстреного ремонту О С Б, плівки, брезенту, надавали також психологічну допомогу, працював зранку психолог, підтримували, тому що ми розуміємо, наскільки важко от, с- стрес, великий стрес для людей, для місцевих мешканців, е, тих, хто от проживав е, вдома, був, знаходився в цей момент влучання. Е, Тому ми має- хочемо їх підтримати з різних сторін, щоб доп- максимально допомогти.
Сумчани, заручившись підтримкою міської влади і волонтерів, намагаються до погіршення погодних умов якомога швидше закрити тепловий контур, аби зберегти тепло всередині своїх домівок.